Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Я був дійсно щасливий забити м'яч у ворота моєї колишньої команди Маккабі Тель-Авів.
Кожного футболіста є певні забобони, певні моменти. Якщо ми говоримо про сьогоднішнє протистояння, ми програли його в першому матчі.
Київське «Динамо» у рамках матчу відповіді плей-офф раунду кваліфікації Ліги Європи зіграло у польському місті Люблін поєдинок з Маккабі Тель-Авів. Ситуація після першої гри вимагала чималих рішень та ризиків, оскільки результат 1-3, і це непросто. Олександр Шовковський напередодні гри заявив, що команді не допоможуть Владислав Ванат, Анхель Торес та дискваліфікований Костянтин Вівчаренко. До цієї трійки ще й долучився Олександр Тимчик. Усіх їх можна було знайти на трибуні арени Люблін. Тож кияни вийшли в наступному стартовому складі. Нещерет у воротах, Караваєв, Біловар, Михавко та Дубінчак в обороні, Михайленко, Піхальонок та Буяльський у півзахисті і тріо атаки – Волошин, Герреро, Ярмоленко. Матч, який дуже багато вирішував, тож всі зосереджені і з надією на камбек. І все доволі таки вдало для киян розпочалося. На п'ятій хвилині зустрічі білосині розіграли кутовий. Піхальонок віддав точну передачу на Герреро, а Едуардо головою відкрив рахунок зустрічі. 1-0 на старті поєдинку. Швидкий гол, який був так потрібен.
I really was happy
Я був дійсно щасливий забити м'яч у ворота моєї колишньої команди Маккабі Тель-Авів. Я дуже щасливий за себе і команду, що ми зробили все, що могли сьогодні у грі. Незадовго після цього панамець знову знайшов свій момент. Вийшов на ударну позицію, але з гострого кута. Чи то вицілював у дальній, чи то прострілював на набігаючого Волошина, та м'яч в підсумку не побував у воротах ізраїльської команди. Після цього гості десь на мить вирівняли ситуацію на полі і почався більш закритий футбол. Трохи тиску від Маккабі, аналогічної спроби скрити оборону опонента від чемпіона України. В кінцевому результаті до перерви команди отримали по моменту. Караваєв пробив поруч з дальнім кутом після класної передачі Буяльського.
А вже на 45-й хвилині Михавко змушений був рятувати «Динамо», блокуючи удар суперника фактично по напівпорожніх воротах. Перерва 1-0 у цій грі і 2-3 за сумою двох. У другому таймі суперник міг зрівнювати. Хороша атака і удар по воротах, але якимось дивом м'яч влучає в стійку і повертається до Нещерета, який фіксує його. На 62-й хвилині подвійна заміна. Попов та Кабаєв виходять замість Біловара і Ярмоленка. Моменти важко було знайти. Суперник діяв грамотно, а кияни, розхитуючи оборону, не могли завдати фінального вразливого удару. Тож тренерський штаб вирішив випустити Пономаренка та Шапаренка замість Герреро та Піхальонка. І тут дивна ситуація. Четвертий рефері не випустив десятку «Динамо» на поле через браслет на лівій руці. Зрештою, Піхальонок повернувся назад у гру.
Кожного футболіста є певні забобони, певні моменти, і суддя, наскільки я зрозумів, суддя не випустив його на футбольне поле через того, що в нього на руці був якийсь амулет, який дуже важливий для нього. Тому ми не змогли зробити зразу дві заміни, хоча наш гравець вийшов з поля, тому що Миколу не випустили. І ми не могли зразу зробити цю заміну, тому що ми б втратили додатковий слот. Це був останній у нас.
Емоційність та тиск зберігався. Ціна таких поєдинків – одна вдала дія і забитий м'яч, який змінить хід всього протистояння. На меті основний етап Ліги Європи. Та тут неприємність. Попов, який вийшов на поле із лави запасних, отримав ушкодження. Тож відбулася зворотня заміна. Бражко та Шапаренко вступають в гру. Другим гравцем, що поле залишив, став Піхальонок. Це фінальні заміни тренерського штабу на цей поєдинок. Після цього гра суттєво не змінилася. Прагматичний підхід від Маккабі з автобусом, якого не об'їдеш. Спробував Волошин, пробив ближній кут, та голкіпер перевів м'яч на кутовий. А зрештою і доданих 5 хвилин не дозволили оформити так бажаний камбек. 1-0 в цій грі та 2-3 за сумою двох матчів. «Динамо» в сезоні 2025-2026 зіграє в етапі Ліги конференцій.
Якщо ми говоримо про сьогоднішнє протистояння, ми програли його в першому матчі після вилучення, після тих помилок, які допустили, коли пропустили два м'ячі. Мали нагоду сьогодні цей гандікап відіграти. Але індивідуальної майстерності в реалізації нам не вистачило. Маємо результат.
Я думаю, що сьогодні ми мали можливість пройти далі, але це футбол, і іноді він не на нашому боці. Тому ми повинні продовжувати йти вперед. Отже, на киян очікує приємне повернення в столицю України на гру з Поліссям перед паузою на матчі міжнародних команд. Нагадаємо, що головний тренер молодіжної збірної України Унаї Мельгоса оголосив імена футболістів, які готуватимуться до стартового поєдинку відбірного турніру молодіжного Євро 2027 Ю-21. Серед них опинився й нападник Матвій Пономаренко. А ось Сергій Ребров оприлюднив список футболістів, яких він викликав для підготовки до матчів кваліфікації до фінальної частини чемпіонату світу 2026 проти збірної Франції та Азербайджану. До основного списку увійшли 25 виконавців, серед яких четверо динамівців. Це захисники Тарас Михавко, для якого це дебютний виклик, та Олександр Тимчик, а також півзахисник Микола Шапаренко і нападник Владислав Ванат. Сьогодні ж, 29 серпня, відбулося жеребкування основного етапу Ліги конференцій. На «Динамо» очікують 6 матчів в цьому році: 3 номінально домашніх, 3 виїзних. Ось дати проведення усіх 6 турів цього Єврокубку. По 2 матчі у кожен з наступних місяців – жовтень, листопад та грудень. Розпочнеться змагання 2 жовтня, а закінчиться 18 грудня. На нас чекає 6 протистоянь у Лізі конференцій. Суперники «Динамо» в домашніх матчах – Кристал Пелас, Зрінський та Ноа. На виїзді ж зіграємо проти Фіорентини, Омонії та Самсунспора. Діліться враженнями у коментарях та напишіть, який з поєдинків очікуєте найбільше.